Я не нюхала, давай, давай не нюхати.
Привіт, я Катя, а це Маша Кондратенко і рубрика «Норм чи стрьом».
Привіт!
Надсилати нюци хлопцю.
Стрьом для публічної людини, мені здається.
Окей. Співати у душі.
Норм.
Викладати в інсту фотки без мейку і фільтрів.
Норм.
Не готувати їсти, а весь час замовляти доставку.
Ну, стрьом, я готую.
Купувати квіти собі самій.
Норм, це супер.
Ображатися на журналістів за провокаційні питання.
Та стрьом. Ну, всі ж виконують свою роботу, все нормально.
Давати е, другий шанс своєму колишньому.
А, і норм, і стрьом одночасно.
<laughs> Не визначилась.
Стрьом, але всі ми це робили.
Дарувати хлопцю парфуми, тому що не подобається його аромат.
Норм, якщо це м'якенько якось так зробити.
Е, Не змити макіяж перед сном.
Ой, це стрьом. Вообще, в двадцять п'ять це вже стрьом.
Рахувати калорії.
Ну, для мене стрьом. Я за інтуїтивне якесь оце харчування.
Угу. Угу. Дзвонити колишньому після шампанського.
Супер. Норм.
<laughs> Нюхати сюрстрьомінг.
Ой, фу, стрьом.
Сюрстрьомінг, я не знала, що таке, бачиш, яка молода.
І це риба оця вонюча.
Ну, я тепер знаю.
Да.
А, я не знала, не буду.